Вирішив перевірити мийку на чистість. У мене двісті доларів. Зараз я їх сховаю по всій машині. Залишаю машину на мийку і побачимо, чи мені мойщик їх поверне. Дуже цікаво перевірити було це. Тому машину не мив два місяці. Полетіли. Є дві купюри. Одну кладу сюди під коврик, одну десь закину туди. Попрошу поприбирати багажник. Треба буде попилисосити коврики.
Так.
Можемо там пиль на торпеді поприбирати.
Конечно.
І головніше, це ось тут багажник прибирати.
О, и работать.
Я через пару годин прийду.
Нормально.
Пройшло вже декілька годин, зараз ми дізнаємося, чи гроші є на місці. В салоні їх не бачимо, куди я клав. Не видно, що він поклав їх на сідушку. Дуже цікаво. Щось я починаю сумніватися в людях. Все складено, як я просив, але грошей я не бачу. Де ми дізнаємось? Братан, я ключі там забрав, але я там залишав двісті доларів і щось їх і не бачу.
Ну, я їх в бардачок кинув, йдем покажу.
Давай.
Там під ковриком один лежав, а друга сотка лежала в багажнику.
А реально, да.
Вот я.
Лежить. А я вже, знаєш, якось там сумніватись, що, можливо, ти забрав, і мені дуже приємно, що ти їх повернув, тому я тобі закину на карту бонус і, блін, дякую, що...
Спасибо. Сашу находим, все ложим.
Реально, я просто в шоці з нього, що дійсно він поклав просто гроші. Я забирав ключі зовсім для іншої людини, і вона про кошти мені не сказала. Пацанчик цей топ, тому він обов'язково заслужив на тортик, і ми його підбодримо.